Як так стало, що всі українці хочуть миру? Ну майже всі, крім там, декотрих при владі да особливо там ТЦКшники, хто на цьому нагрівається, мінти там упустям, але вже не вірять в мир. Ну, не, не вірять, що він колись настане, що щось про щось домовляться, люди. Як так, що президент Америки щось там заявляє, і це сприймається як а президент Ямайки чи там Келіманджару Нічого ще не сказав. Взагалі. Ну до такого дійшло. От зараз ми розберемо позицію всіх українців, хто хоче миру, хто не хоче миру, хто хоче кордонів 91-го, хто там за українську мову, хто там за російську, хто там щоб ну, ну не думав собі. Позицію кожного зараз розберемо швиденько, підсумки року підведемо, розповсюджуєте. Я думаю, кожен себе побачить тут. Значить, друзі, як. Так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир. Вже от президент Америки. Уявіть, раніше президент Америки виходить і каже, я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке. Всі такі, фу, це да, на, на, на аж Америки сказав. Зараз як це сприймається. Опять шум на фоні, полісос, вентилятор десь включився. Поняв, отак це сприймається. Як до такого дійшло? А вся справа в тому, що в нас з'явились з вами соцмережі. І якщо раніше, щоб ми десь почули якусь правдиву інформацію, це або в колі оточення треба було мати якусь. Людину, да? або треба було, ну, ну не знаю, десь оце в політичну історію стрять, То зараз же будь-яка людина може так вийти в Тік-Ток. Чи там в іншій соцмережі сказати правду, показати, правду, сняти на камеру, тих самих вже, там цікашники, які там ходять дубінками всіх стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, куч, кучу моментів з різними корупціонними схемами, з там, розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились. Люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, щоб не казали, щоб не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не приводили, коли вони стають у руля все, все одне і те саме. І люди вже не. Вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо задайте початок війни, як всі сплотились, які черги воєнкомат були, люди останні з дому виносили. Люди хотіли добитися нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплатимося і так далі. А виявилось, що воно нікому не треба. Типу, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилося, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати чи захищати чи більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про... Це... це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий левел підняти. І коли ми чуємо якісь заяви вже, ми нікому не віримо. Ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити добре. Ми Розуміємо, що якщо там не буде інтересів другої людини, ні за що вона впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів 91-го, хоча я мрію, щоб у нас були кордони 91-го, їм вже аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди, там, які за мову казали, я ж українська мова, це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які е, спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською.